Набережну імені Василя Стефаника таки відремонтують. Виконавчий комітет міської ради прийняв зміни до рішення сесії про міський бюджет. Згідно з ними на ремонт вулиці Набережної додатково виділять 2 мільйони гривень. Загалом на ремонт місто планує витратити 10 мільйонів. Як пояснила керівник міського фінуправління Вікторія Сусаніна, це рішення слід прийняти терміново. Адже 30 квітня сесія облради і депутати мають мати докази того, що місто готове виділити ці гроші. Тільки після цього вони додадуть із обласного бюджету на ремонт вулиці ще 20 мільйонів гривень. Кошти виділять за рахунок перерозподілу вільних залишків.
У березні були прийняті зміни до закону України про державний бюджет, які тут враховані в сумі 16,6 мільйонів. 2 мільйона збільшено нам субвенції на дороги загальні, і відповідності цим рішенням ми передбачаємо 10 мільйонів передати обласному бюджету на ремонт дороги набережна Стефаника. А всі решта це такі поточні і якщо якісь такі внутрішні між розпорядниками коштів. Сьогодні це рішення ми узгодили з бюджетною комісією, відповідності завтра воно ще виноситься повторно і буде протокол.